Дорогі сестри і браття, слава Ісусу Христу! Не такий простий текст, як може здаватися з першого погляду. Ми не раз згадували вже, що люди дуже часто хочуть усе й одразу, а найбільше хочуть моральної досконалості і щоби ні самі собі, ні інші їм не могли поставити жодної претензії. Щоб от життя було таке без проблем. До священника прийшла одна особа поважного віку і каже: «Отче, що робити? Я намагаюся виправитися з гріхів і ніяк не можу». І священник їй сказав, що в принципі Бог вирішує це питання іншим способом. Значить, ми стараємося скільки зможемо, бережемося важкого гріха, остерігаємося, а всі гріхи Бог прощає, коли ми каємося. Але вона каже: «Отче, до священника, я хочу зовсім не грішити. А коли перестанете грішити, священник до неї, що будете робити тоді?» І вона заплуталася. Але бажання зовсім не грішити, воно має в собі якусь, якісь нездорові елементи. Не грішити для чого? Щоб не ображати Бога. І тоді що? Щоб не прийти і не попросити в нього вибачення, щоб не приступити до сповіді, щоб собі самі, самому організувати спасіння. Бачимо, ми тут дивимося на дітей, і діти такі безневинні, тут Ісус Христос дитину поставив. Каже, Він все будує навколо цього поняття дитини, але для е, старозавітнього юдея дитина – це не те, що для нас. Якщо ми кажемо, що діти безневинні, то старозавітні юдеї їх не вважали безневинними. Ну, по-перше, тому що діти не знали закону. Якщо я знаю закон, ти не знаєш, яка між нами може бути спільність. Діти закон не виконували, тому що там дуже багато було обов'язків, щоб виконати закон, різні пости, молитви, обмивання, обряди. А то малі діти, як вони можуть виконувати закон? Та й зрештою, оскільки вони закону не знали і його не виконували, то щодня ті діти закон порушували.
А порушник закону називається грішник. І, власне, тому апостоли дуже дивувалися, коли до Ісуса Христа принесли дітей, щоб Він їх благословив. І не впускали дітей до Ісуса Христа. Тим часом Ісус Христос каже, треба вам навернутися до якого стану? Стати як діти. А юдеї вважали дітей грішниками. І каже, ви хочете, щоб ми стали грішниками? Ні, ні. Ми є грішниками. Треба навернутися і визнати, що такого стану, щоб цілком перестати грішити на цій землі, не можна осягнути. І до цього треба ставитися спокійно і навпаки почати плекати в своїй душі оцей бажання покаяння, стан покаяння. Ось що каже Ісус Христос. А в цьому треба бути дуже радикальним. Не дуже радикальним. Настільки, що ось коли ми задумаємося над тим, наскільки треба полюбити Бога і навчитися в нього просити вибачення, що так, що ніби відрізати ногу чи руку, чи вирвати око, калікою стати, але Христа не покинути, в якому смислі? В тому, що ми живемо в покаянні, розуміємо, що ми грішні до кінця життя. То ще навіть скажемо більше. Чим більше людина розуміє свій стан, тим більше розуміє, які в неї гріхи. Тому ті, які дуже рідко сповідаються, то вони кажуть, та я й не маю великого гріха. І чим частіше людина сповідається, тим більше розуміє, наскільки далеко вона ще від Бога. Але на цьому шляху треба бути радикальним, ну прямо все перемінити. Не треба постійно себе картати і з'їдати, ну що ж то зробити, щоби не грішити. А треба, коли ми згрішили, навчитися каятися і Бога перепрошувати. Не виправдовувати себе за гріх. От не раз люди скажуть, ну там сповідався тиждень, але вже знову нагрішив. Ну, звичайно, що нагрішив. Не треба виправдовувати свій стан, а сказати, прости мене, Боже, так, я нагрішив чи нагрішила. Бо я хочу бути як твоя дитина і хочу постійно мати відкрите серце для тебе у покаянні, а Бог радо гріхи прощає. Слава Ісусу Христу!